Медичне обладнання на суму 60 мільйонів гривень отримав Український дитячий кардіологічний центр. Доброчинну допомогу надав швейцарський міжнародний фонд «Серце Євразії».
Із великого обладнання за вами є машина штучного кровообігу. Так, це раз. За мною є один апарат, ультразвук і ми кажемо ехо, так, кардіоехоапарат. Так, ми маємо <clears throat> також для дорослих, для літніх людей ту ситуацію, коли при інфаркті серце, треба йому час, і щоб воно працювало, це є балонна система, яка робить замість серця механічний викид. Так? І багато тих одноразовостей, які ми використовуємо і більше ми не можемо використовувати.
Апарати дозволять рятувати більше життів. Минулого року фонд передав Україні обладнання на 30 мільйонів гривень. Результат багаторічної українсько-швейцарської співпраці – створення на базі кардіоцентру міжнародного медичного закладу для оперування пацієнтів із Європи та Азії.